Ніка розкаже зараз.
Та розкажи, що ти боїшся.
Давай, на, про індурімон колір.
Краще
Не хочете розказувати, так? Да?
Краще розкажи.
Розкажи.
Давай, давай.
Ви місцеві чи ні?
Місцеві, да.
Місцеві, так? Да?
Що я там скажу?
То що розкажи за премію, розкажи за капу.
А скажіть мені, що зараз саме більш таке ходове голубівництво вас беруть?
Дуплін беруть осушувач.
Голубівництво.
Що?
Беруть суху дезінфекцію беруть.
Ага.
Вона в присутності з тваринами використовується. В кубла можна сипати.
Я це знаю, що це таке.
Да, 42.
А скажіть, яка ціна цього? Скільки?
42.
42?
42 гривні.
Ой, дорого.
Ні, це дешево. Там Дорожче.
Це дешево? Ні, то ви не рівняйте, що там стоїть.
Ні.
Я вам розкажу.
Потім беруть
Я з Львова. По пошті замовляв, мені присилали 25 кілограм, але почекайте, це може я збрехав. 25 кілограм я заплатив 500 гривень.
Ну, а тут 25 кг 500 гривень.
А ну порахуйте. Якщо по 5 кілограм.
По кілограму.
25 ви заплатили.
А там кілограм.
Це кілограм.
А там кілограм.
Скільки ви заплатили?
500?
Ні, ну це дешево.
А ну рахуйте, 25 кілограм.
По 20 гривень. За кіло.
20, о.
Ви бачите, що у мішках все було дешевше, ніж мала фасовка.
Ні, о, це я зрозумів, що да, да.
Мішки дешевші, да, то есть.
Може і так, да. Ну я заказав, і вона мені, я її так просипав, а потім воно так уляглося, наче побілено все.
Да.
Це ж воно, да?
Да. Просто дивіться,
І запах такий, наче я в амбулаторії хожу. І я його в мішок використовував 2 роки. Дуже-дуже вдало було.
Бо, ні, ну, бачите, зараз людям взяв пачку, а що не каже, що візьме собі мішка. Бо зараз прийшли.
Ну да, правильно, да, правильно.
Тобто воно якби пачкою удобніше.
Да, Да, згоден з вами, да.
Його хватає надовго.
Добре.
Вітамінні такі для голубів.
Ви робите добру справу, хай вам Бог допомагає, да, да, щоб вас вело.
Дякую вам так.
Ви дуже гарно нам допомагаєте. Раніше цього не було. Я був, коли пацаном ходив по цих виставках, то оце так. Марганцовка, йод, і ще не можу сказати, що третє, що ми купували, щоб трошки підтримати якийсь ветеринар, якийсь там. Не можна було нічого дістати. А зараз бачите, таке різнобарв'я таке.
Зараз ушло дуже швидко вранці.
Да.
Однохористий йод був, стояв. Йод однохористий, забрали сразу.
Ясно. Добре, все, удачі вам. Удачі вам. Доброго дня, чий мед?
Мій.
Липовий?
Тут все, хлопці. І липа, <clears throat> і чуть гречки достали, і верес. Коротше, це лісовий мед.
Лісовий мед.
Да, я возле лісу живу.
О, різнотрав'я це саме корисніше, так? Да?
Разнотрав'я, тут все є.
Скільки літри коштує?
200 гривень.
200 гривень, тоді це 500.
600.
А, 600. Арифметика на опт не працює, ні? <laughs> Правильно, я нічого нема, я сам.
Багато. Це хто вивозить там, тонами його бере.
Правильно.
У мене пасіка так для себе.
Зрозумів, да, зрозумів.
Із
Це такі лишки для підтримки штанів, зрозумів. Правильно.
Ви таке це не кидаєте, да, Ігор?
Що?
Ігор Мисник, кажу, таке не кидаєте.
Просто приємно, я багато
Ну, у мене ж так само, у мене ж так само є, якщо лишки є, то я, ну, правда, я не продаю тако, то товаришу, то кумові, то сватові, то братові тако. Да, та й нема. Да, добре. Удало вам продати. Це теж ваше, да? Да. Гарненьке, да. А це німці чи чехи білі?
Ото чешка, ото з чорним.
Чорних, о, оце хотів спитати, бо чорним клювом то чехи, да? А то, мабуть, наша біла, да? Да, наша. А ці чешки, ви хоч пробували коли-небудь їх на дистанцію пускати? Ні. Я знаю, що вони йдуть краще, ніж оці, я знаю.
Оці свадьні біленькі, не
Це свадібні, так. Да. А я втратив колись, я колись балувався, бо мені в селі живу, приходять, дай пару голубів на весілля. Я кажу, та ці не прилітають, кажу. То ми тобі заплатимо. Так нащо мені ваші гроші, кажу, якщо я втрачу пару голубів. І мене мучили оце, і мене просто не розуміли, мені було так було незручно. То я завів.
Жалко, ну, пташки, що воно
Ну да. То я завів таких білих простих, дайте нате, дайте нате, то мені ще гроші якісь давали. От думаю, то і вам хорошо, то мені хорошо. А потім я дізнався, що є білі чехи з такими носами. Думаю, я на їх перепарую. Перепарував і все рівно не те. Не те. Не так, як чехи літали. Оце для них був рекорд 50 кілометрів. Все. 50 кілометрів прилітали. Оці білі прилітали в мене 50 кілометрів. Ну, а чехи 200 летять. Да, все. Добре, не буду вас відволікати. Удачі вам. Так, ну, я вам сьогодні постарався. Це голубі випустили, так? Да? Я вам сьогодні постарався так більш-менш широко висвітлити все, що тут є. Ви знаєте, якщо буде така перспектива надалі, то я думаю, що в Житомирі будуть проходити непогані такі ярмарки. Ну, це хороша така прикмета. Думаю, що все-таки, ну, біда в нас, да, це зрозуміло, але люди мають мати якусь віддушину, трошечки десь зустрітися, поспілкуватися. Це добре, це добре. Життя йде. Ну що, я не знаю, чи можливо ще в мене буде якийсь кадр, не знаю. Я, мабуть, хочу вам ще що показати, мабуть, я покажу вам, вон там є з конеферми ось наїзники, да, треба до них підійти. Давайте я підійду, ще покажу вам коників красавців.
Домовимося, я зателефоную, ми домовимося.
Вам сподобалось? Дуже, правда? Ідіть пофоткайте. Підійдіть, погладьте.
Доцінька, ми прийдемо на заняття.
Тут так бажаючі можуть зробити кінну прогулку. Є інструктора, які, ось, бачите, допомагають, які розказують, які дають змогу, щоб тут всі, хто бажаючі, могли трошечки прогулятися на конику.
Так.
І давайте познайомимося з організаторами цього чудового дійства.
Так, це
Да, будь ласка, якщо можете, розкажіть в двох словах.
так, да. Да. Мене звати Маньковська Ольга, я керівниця центру «Берегиня Полісся». Ми оздоровлюємо діточок, які мають інвалідність, а також лікуємо діточок, які мають інвалідність, а також оздоровлюємо здорових дітей і навчаємо кататись на кониках. Кони – це дуже, дуже корисно, коні дуже дають багато позитиву, дають дуже багато релаксу, оздоровлюють, укріплюють мишечну систему. Тому у нас професійний центр, і ми запрошуємо, хто має бажання, хто любить коників, хто хоче отримати гарне здоров'я і настрій. Будь ласка, приходьте, ми будемо раді вас бачити.
Якщо можна, можете дати контактні якісь чи телефони, чи якісь адреса, щоб люди знали звертатися до кого.
Так. Да. Да, будь ласка, ми знаходимося на Корольова 39Б, центр іпотерапії «Берегиня Полісся», телефончики для контакту 063 479 21 63 і 067 365 09 32.
Дякую, дякую. Я ще хочу полюбуватися цим благородною доброю твариною.
Так, будь ласочка, любуйтеся.
Да.
Так, да.
Це дуже хороші такі для діток будуть враження після цієї прогулянки, да.
Да.
Красавчик такий. Ай.
Давай, ти ще саме камеру зайдеш.
Позує прямо, бачите, да.
Да, вона дуже гарна.
Ай.
І звати її, да, Олімпія.
Це дівчинка, да? Як звати?
Олімпія, да, дуже гарна.
Олімпія. Ой, да, ай, краса. Да. Ну, дякую вас. Я не буду відволікати вас, да, да.
Ні, можете ще раз. Зараз ми... О, ще можете, ще буде заняття, можете ще познімати.
Дякую вам, да.
Я вам дам візитівочку, ви там чуть-чуть прикладете.
Давайте я покажу, можна показати, да?
Да. Можна ми для реклами чуть-чуть тебя снимем? Дівчинка дозволяє.
Ага, це...
Красиво.
Вставай тут. Ой, злякалася.
Ви будете кататися чи ні? Чи ви боїтеся ще? Маленький.
Ні, у нас от дівчинка буде кататися.
Я бачу.
Ні, не.
Ні, маленький ще, да.
Які маленькі, да?
Це ось буде дівчинка зараз. Угу. Ну.
Ой, да? Ой, ой, яка лошадка. Ой, Ой. Ух ти, да? Клас. Яка лошадка красива, да?
Ви хочете щось запитати?
Да ні, я боюся коней.
А, ну, то стійте, стійте подалі.
А це вона буде на мотузці з питань безпеки, так?
Ні, це таке заняття. Безпека, вона шлем безпека.
Ага.
А це таке заняття проходить, тому коник має, ну, спеціальне це ж тренування.
Ой. Ой, а чого правда?
А який вік у цієї коника?
Їй вже 12 років.
12 років вже. От не може визначати вік, ви знаєте. Я думав, що вона молода.
Ми її дуже любимо, гарно
Да, вона в дуже хорошому такому стані. Дуже хорошому стані.
Девочка, да?
Да.
Який же там вже мальчик?
Ти дивись, яке, а?
Ну да.
Повыше. Куда ти лізеш? Не можна.
Ні, ну в мене дочка займається, ну, їздить теж.
Смотрите.
Ні, доць. Кіць. Кіць, не можна. Ого.
Ну, так, ну що, <clears throat> подякуємо господарям. Да, залишимо, не будемо їх тут відволікати. Нехай продовжують свою добру справу. Все, я дякую вам. Дуже добру справу ви робите.
Да, стараємось.
Не буду вам заважати, да.
Я вам давала, давайте я вам дам візитівочку, пусть вона у вас залишиться на всяк випадок.
Да. Да, добре.
Беріть.
Дякую. Да. Щасливо вам.
І вам всього доброго.
Щасливенько, да. До побачення. Так. Господарі голубівники Бердичева хочуть зробити маленьке оголошення. Вадим, давай.
Шановні голубиводи, голубятники і любителі животних, тварин, домашнього <clears throat> улюбленців. Приглашаю в Бердичів. В октябрі буде в Фейсбуці написано яке число, десь після 20-х чисел. До нас на виставку.
У жовтні після 20 чисел, так?
Да. Да.
Так.
В жовтні після 20-х чисел на виставку.
Буде ярмарка на тому самому місці, да, де було, да?
Да.
Все. Ну тоді дякуємо, да.
Запрошую.
Да. Дякую, да. Приїдемо. Всіх, всіх, всіх привеземо, да. Все, дякую, Вадим.
Да.